Так, мене дуже цікавить насправді події 11 числа, з 10 на 11 ночі, коли відбувалася зачистка, друга зачистка Майдану.
Ну, я був присутній на тій зачистці, можна сказати, на самому початку, як тільки та зачистка почалася. Я командир 3-го взводу ветеранів Афганістану. От. І живу я зараз не в лагері, а живу в місті. Мені подзвонили вночі, ну, друзі, що відбувається зачистка. Я і ще один полковник, такий Зеленський, спілка ветеранів, спілка офіцерів, Бродівська спілка офіцерів. От. Ми вдвоєм сюди прибігли, і тут вже вони до того часу встигли зняти барикаду, ту, яка йде біля профсоюзів. І вже люди бігли, вони їх доганяли, били. Ну і ми, афганці, оцепили цей периметр, от, людей пропустили за себе. Вони вже дійшли до нас, подивилися, що на нас амуніція. Ну і ми сказали їм, що ми вже далі їх не пустимо. От, будемо стояти на смерть, так вони остановились. І далі наші хлопці бігали то на одну барикаду, то на другу, там, де були, ну, де був на даний час штурм барикад. Туди наші хлопці бігали, так ми допомагали. Було тяжко, було людей мало. Ззаді за нами вже стояли одні жінки, дівчата, Руслана на сцені. От. Але, як сказати, в процесі люди під'їжджали. Багато наших хлопців, моїх знайомих, були експоплазми. От, я їм туди перезвонив звітом, вони, правда, транспорту не було, щоб сюди дібратися, але вони різними способами, таксіями, ну, хто чим міг, пішком добиралися, приходили, ставали з нами в ланцюг, ну і відстояли.
А чи правда, що даїшники не пропускали до центру міста? Бо була така інформація.
Така інформація була, але сам я очевидець того не був, тому що я стояв тут.
Але друзям, які ви дзвонили, чи вони не говорили таких речей?
Ні, мені вже тоді не до друзів було, я вже тоді стояв, тому що було таке відчуття, просто боявся не за себе, боявся, що не встоїмо, сил було мало, а їх багато.
А якому співвідношенні десь були сили? Ну, тобто, яке відношення було сил?
Перепрошую.
Ну, тобто, скільки було беркутівців, скільки було внутрішніх військ?
Ну, беркутівців стояло проти нас 5 шеренг, отак по всьому периметру зверху, 5 шеренг беркутівців.
Угу.
Ну і в нас одна шеренга афганців, і взаді дівчата, от, жіночки і сцена.
Угу.
От, там, я не знаю, напевно, 1 до 6, 1 до 7 співвідношення було беркутівців по відношенню до наших сил.
Угу.
Але я говорю, вже по тому, через годинку, через дві почали люди ну, підходити, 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 хлопці, все, і ставали за нами, і вже тоді ми вже сил більше появилося, і ми вже могли розподіляти людей то там, то там, де були штурми.
Угу.
Вони ж, я вже затрудняюся сказати, скільки разів вони штурмували ото з Європейської площі барикаду, потім, напевно, раза три штурмували вхід в профсоюзи.
Потім барикаду отут зверху, яка то вулиця Інститутська. Тоже, да, от теж раза чотири вони, напевно, штурмували.
Інститутська зверху. Угу.
От. Ну і постійно медична допомога була потрібна. Жіночки падали в обморок, побиті були, голови порозбивані. Медики, правда, дуже відпрацювали так, молодці хлопці, от, оперативно всюди, що треба було. Руслана то все так гарно вела, вона молодчина, герой наш. Вона, може, якби не вона, то не знаю, чи ми би просто вже хотілося стояти на смерть, от як вона так бідна закликала туди-сюди, я повернувся назад, думаю, ну йолки-палки, треба стояти. От.
А народні депутати були серед вас під час оборони?
Був Тягнибок, Віталій Кличко, потім вони зразу так стояли біля нас, ще три попа стояло, а потім вони побігли там захищати, ну, їм з сцени сказали, щоб вони підійшли де вхід в профсоюзи, бо там на той час знову штурм почався, потім вже далі я не бачив, далі ми вже самі стояли.
Угу. Угу. Як ви гадаєте, чи може бути ще одна зачистка, ще один такий силовий розгін?
Я думаю, що може бути, тому що люди, всі тут ті дії нашої влади, ну то просто такі неадекватні дії, вже немає ніякої логіки в їхніх діях, тому що там в голову їхню прийде, і мені здається, що то просто навіть не їхні голови то ті сценарії роблять, то десь ФСБ, скоріше всього, то ті сценарії складає, от, судячи по всьому. Тому може бути що угодно. Вони заради своїх цілей підуть на все, що угодно.
Угу. Зрозуміло. Дякую.